Всім привіт! І зараз в мене буде починатися моє день народження. І я вже ловлю повідомлення від дівчат з України, які мене вітають, тому що в Україні вже настало моє день народження, але я ще не читаю це все діло. Ось тому що в мене ще немає 00, я хочу саме зустріти 00 і потім вже читати всі повідомлення. Ось таку. Ще мене вкусив джміль, ось буквально тільки що. У мене алергія може бути, я вже випила пігулку, сподіваюся, що <laughs> нічого не станеться. І мені стане краще, що вже не так пече хоча б. Ось я дуже чекаю свої 00 за.
С днем рождения! С днем рождения! Желаем тобі здоров'я крепкого, щоб ти жила в мирі, в злагоді, в добробуті, преданих вірних друзів, кохану людину, здійснення мрій, всього-всього найкращого. Нарешті здійснилась твоя мрія, тобі 18 років. Вниз.
Тримаю, тримаю, тримаю. Все вже не стримаєш. І так, тут в мене вже в відрі стоять мої квіти, тому що ні в що не поміщаю. Розпаковуємо перший подарунок. Це годинник Косіо. Ось така малишечка.
Скільки времени?
Блін. А чи защелкнулось? Друзі.
Нічого собі.
Ого! Ніфіга собі! Просто коробка. Коробка кіндерів просто. Капець. За годинник я знала, бо ми з мамою підбирали його в Парижі. За квіти, подивіться, які квіти просто. Льод. І купа кіндеру. Що це таке? Це Августіна. Це таку ось черепашку. Ось таку ось. І записочки. У нас легкий перекус. Ай. Добрий ранок. У нас продовження влогу на годиннику. Ось так. Я вам буду завжди показувати тепер годинник, бо я дуже хотіла його. Ми його в Парижі обирали, і я вже чекала день народження, щоб надягнути його нарешті, щоб мені його подарували. Але я, типу, за це не знала, але за квіти і за кіндери я взагалі не знала. Взагалі. Я лише знала за годинник. Ось, тому дякую папі з мамою і сестричці. Ось такий у мене наряд. Буду зараз снідати і потім вже збиратися, розплітати коси, фарбуватися. Ми будемо йти в Суші Тігр. Ось, їсти суші. Мені так хотілося суші, я думаю, а чого б не піти на день народження в суші бар. Ось таке. Мені дуже подобається цей комбезик. Ой, гарно як. І ще колір. А до речі, я вчора ще купила чохол на мій телефон, тому трішечки обновочка взагалі. Він підходить, до речі, до мого комбінезону. Ось тако. Зараз я буду вже фарбуватися. Тут у мене нова палетка від Revolution. Тут у мене тональний крем. Ось такий. Знову Maybelline. Ось, сподіваюся, що зараз вийде щось цікаве. І мої сережки до сукні.
Так, подивіться на мій сьогоднішній аутфітик. Сукня, яку я купувала в Парижі в Зарі. І каблучки. Такі гарнюсінькі. Теж я їх в зорочки побачила, думаю, ну просто те, що треба. Ось тут квіточки, сумочка. Ну, сьогодні все з Парижу. Годинник з Парижу, сукня з Парижу, взуття з Парижу, сумка з Парижу. Все з Парижу. Я сьогодні просто кайфую. Сьогодні навіть макіяж вийшов краще, аніж завжди. Сережки я вже вдягнула, вони з бантами, як і тут. Часи. Боже, годинник я буду вам завжди показувати. Просто звикніть до цього. Я дуже його хотіла. Взуття просто, як я обожнюю каблучки. Ай!
Я взуюся хотя. Дай, подожди. Ну.
Ми збираємося.
Я взуваюся. Ну, красиво, красиво.
Ну, взуття саме для цієї дороги.
А мы на самокате будем ехать. И
Жара, мені жарко. Сильно.
мы едем куда?
Ми їдемо туди.
Тайгер Суши. Давай, ребята.
Yes.
Їдуть у Тігер Суші.
Зараз всіх не видать.
Ми там так
Ай.
дивляться з такими
З таким питанням?
лицями недовольними. Рената, питання від підписчиків. Коли буде нове по душах з новим героєм?
Ні.
З новим гостем?
Ні. Це я виріжу.
Не знаєш, як сделать? Сделать, типа, стиле такий момент. Типа,
Ай!
осторожно. Не дисклеймер, а цей. Ну ти поняла, да?
Спойлер.
Ні, просто, типа, такий неудачний фрагмент.
Інтро.
Мальоха.
Ладно. Як хорошо. З вітерком.
А ми ж говоримо лише чистою українською мовою або норвезькою.
Only. <laughs>
Інших мов ми, на жаль, ну ще англійською.
Ну, хто як? Я вже кушать хочу. <laughs> Вони всі не йдуть.
Беспредельщина.
Я вже столик бачив, я ще не бачила.
Даня, наверное, забронировал.
<laughs> Разів 3.
Угу, перебронировал.
<laughs> Да.
Що за питання? Вопросы подписчиков.
Такі питання задаєш?
Ну, хтось може знає, хто ні. Повар Даня. Асортимент. Ресторан.
Да, ну ти серйозно.
Так, ми дивимося меню. Ми маємо дуже серйозно підійти, так як я гурман і їм все.
Топають. Чекаємо.
Это тоже будет в Ютубе?
Да. Все, все, все буде в Ютубі, Дань. Все. І всі.
И все, кроме Алены. В этом году роль Алены переходит в другие руки.
Оля.
Другой актер. Это тоже будет в Ютубе.
А ну, подожди. А я там ты видео снимаешь?
Це відео, це на Ютуб.
Мы все смотрим в Ютубе. Ютуб нас ждет.
Так, держи, котик, це тобі раз. А це тобі два. Потім подивись. Яка ж ти гарна.
Може, пиво, Анастасія, що ви п'єте?
Да-да-да. Я нічого, в смысле. Почтений. А ви що? Багато класних поводів для улыбок і для сміха, і дуже багато красивих місць, щоб у тебе було, дорогая, в житті.
Начнем.
Поздравляю. Наточка. Да, мамочка, загадуй желание. Давай. Да не надо его отрезать.
Тихо, на Ютуб.
Ладно. Ми їдемо додому.
Ми їдемо додому.
З ресторану Даня Суші. Ми дуже смачно поїли, дуже добре поспілкувалися, а тепер можна приїхати додому та лягти спати.
Ні, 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 ні. От, ще торт, ще торт.
Осталось ще й торт покушати, розпакувати перші кіндери і лягти спати.
Подарунки. Тут подарунки від Анастасії. І квіточки, і подарунок.
Да.
Так, розпаковка подарунку. Ось такий у нас блокнотик. Гарнюнький, рожевий. Потім цукерочки. Листівочка. Я так обожнюю, коли такі ось листівочки. Це я в тремсу заберу. І що ще тут? Понюхай.
Свічка, це я заберу від тарабаню в Тромсо. Yes. Клас. Мені подобається. Сюдонька. У мене просто всі подарунки пов'язані з дитинством. Це кіндери, це лего, це свічка, це блокнотики, це все, ну, це все дитяче, знаєш, це все те, що в дитинстві не вистачало.
І цветы. Вернули маленького ребенка.
Да, на 80-річчя, да. І мені мама говорить, 80-річчя.
Пока рано.
Мені, я така, чу. Ань, скажи що-небудь.
Що сказати?
Давай. Розкажи емоції свої.
Хто я такой?
<laughs> Ні, розкажи свої емоції. Як тобі сьогоднішній день?
Мені дуже все сподобалось, ми дуже гарно посиділи, ми дуже гарно поговорили з Анастасією про життя, про історії, як Рената, як ми в Тромсо добиралися. Дуже цікаво було розказати, послухати. Багато нового дізнався. Поумнів. І покушав наггетси. Еле навіть не доїв. І лукове оце кольцо, я його попробував. І кімін. Не моє.
Якщо я зараз в цей кувшинчик, як воно називається? Давай попробуємо. Що ти скажеш, Дань? Я не можу так. Воно не встає нормально.
Чо?
Я не знаю, що робити? Що я ставлю? Просто там, може, її, ну, можна було б ставити відро там, де білі квіти. Ой, червоні квіти, але...
Треба букет червоний більше. Він не поміститься сюди.
Пошли. Блін, ну мені жалко, я не хочу змішувати.
Понюхай, як вони пахнуть. Це трындець. Давай, нюхай.
Нюхаю. Це.
Стосовно, як ми посиділи,
Є.
було круто, мені сподобалось все. Атмосфера, люди.
Китайці.
Суші.
А що там була якась тьотя, яка знає русский?
Ні, ні. Мамі просто здалось, мабуть.
А, це зрозуміло.
Зрозуміло?
А вже ж.
А вже ж.
Хоча.
Серега, будемо там. Сюди. Отак от. Ставимо. Ні.
О, Боже, як красиво, ти глянь.
Красота.
Birthday, а з цієї сторони, подивись з цієї сторони, глянь, birthday girl.
Хорошо, хорошо.
Ничего себе. О, ти що, Ренаточка?
Капець.
Який гарний, це вообще.
Блістушки треба взяти, щоб залетіти.
Там же ще пленки надо взяти.
О, де я проткнула, я не можу понять.
Сейчас найдем, не волнуйся. О, есть.
Так, раз, вот.
Так, держи.
Есть.
Молодчинка, супер. Нашла другу. Да, вот так вот ты правильно делаешь, так хоть видно буде. Угу. Боже, як гарно.
О.
Це вообще що-то з чем-то.
Що, а, принесла ти блістки, да?
Так.
Красавица.
Ай.
Все нормально, пробуй ще.
Ай.
Зайчик, в другу сторону наклоняй просто, щоб воно тобі пальці не пекло.
Ай. Ну, підпалив.
Спички може принести.
Та ні, сейчас. Та снимай, тут нажміть.
А я нажала. А, воно нашла. Є, birthday girl.
Зараз ви будете всі в блістках.
Красавица.
Ви готові, що буде всі блистіти?
Ренатушка, ты готова?
Лично я не готов чуть-чуть.
Ты готова этот? Ай, ну ты принцесса, загадывай желание. Красиво. Уи!
Бантики, наверное, снимать.
Ох, и так красиво вообще. Класс. І ще й фруктовий внутри.
Угу.
Божечки, гарнота яка. Клас.
Зніми Ренатку з шампанським. Красиво вообще.